Сьогодні будемо говорити про тригонометричні функції. Але спочатку давайте пригадаємо ознаку подібності трикутників за двома кутами. Якщо два кути одного трикутника відповідно дорівнюють двом кутам другого трикутника, то такі трикутники є подібними. У свою чергу, подібність трикутників вказує на те, що кожна сторона подібного трикутника буде зменшена або збільшена на одне й те саме число. Так от, тригонометричні функції відображають відношення сторін у прямокутному трикутнику і застосовуються для вираження значення гострого кута. Відношення протилежного катета до гіпотенузи домовились називати синусом, а відношення прилеглого катета до гіпотенузи – косинусом. Тангенсом називають відношення протилежного катета до прилеглого катету, а котангенсом, навпаки, прилежного катета до протилежного катету. Так як синус, косинус, тангенс і котангенс є функціями, у яких аргументом виступає кут, то ми можемо визначити значення гострого кута за допомогою системи координат. Для цього побудуємо коло із центром у початку координат та радіусом в одиничний відрізок. Щоб побачити залежність значення функції від значення кута, достатньо побудувати кут, який буде починатися у центрі нашого кола. Побудуємо такий кут градусною мірою тридцять градусів. Промінь кута перетинає коло у точці С. З неї опустимо перпендикуляри на вісі координат. Перпендикуляр, який опускається на вісь О Y, вказує на значення функції синус, а перпендикуляр, який опускається на вісь О Х, вказує на значення функції косинус. Побудуємо інший кут градусною мірою шістдесят градусів і побачимо, що зна- значення функцій синус і косинус змінились. Говорять, що значення, які ми отримали, називаються проекціями функцій синус та косинус. Отже, можемо підтвердити твердження значення тригонометричних функцій залежить від значення гострого кута. Давайте з вами спробуємо зробити висновок. Отже, можна під-, ми з вами тепер можемо підтвердити, що значення тригонометричних функцій залежить від значення кута. Зверніть увагу на значення функцій синуса шістдесяти градусів і косинуса тридцяти градусів. І навпаки, ці значення будуть рівні. Також зверніть увагу на трикутник, який утворюється в середині кола. Радіус Це гіпотенуза, вона завжди буде дорівнювати одиниці в тригонометричному колі, а катети завжди будуть менше одиниці. Тому значення функцій синуса, косинуса завжди будуть менше одиниці. Якщо ви будете отримувати більше одиниці, то ви що зробили неправильно. Таким чином, ми з вами можемо визначити значення будь-якого гострого кута, будь-якої тригонометричної функції. Синус шістдесяти градусів – це приблизно нуль цілих вісімсот шістдесят п'ять тисячних, але це приблизне значення. Ми з вами можемо записати це значення у вигляді ірраціонального числа, корінь із трьох на два. Всі значення гострих кутів, будь-яких від одного градуса до дев'яноста, записані у таблиці Брадаса. І можна користуватися цими значеннями для знахо-, для обчислень. Але нам з вами достатньо буде і таблич, таблички з навіть такими часто вживаними кутами. Це кут тридцять градусів, сорок п'ять, шістдесят градусів і їхні табличні значення. Давайте з вами спробуємо розв'язати задачу. Маємо трикутник А Б С, кут дев'яносто градусів, тобто прямокутний трикутник, кут А сорок п'ять градусів, а гіпотенуза дорівнює А корнів із двох. Нас просять знайти катети трикутника. Б С – це катет, який лежить проти кута А. Ось наше з вами Б С, і він лежить проти кута А. Отже, за означенням функції синуса гострого кута маємо відношення. Підставимо в наше відношення всі значення, які дані в задачі. За допомогою таблиці визначимо значення гострого кута сорок п'ять градусів, підставляємо, отримуємо пропорцію, обчислюємо і знаходимо значення протилежного катета Б С дорівнює А. Тепер ми з вами бачимо, що у нас трикутник прямокутний, два кута відомі, можемо знайти третій. Цей кут дорівнює сорок п'ять градусів, тобто це не тільки прямокутний трикутник, але ще й рівнобедрений, тому катети рівні, А С дорівнює А Б і А С дорівнює А. Можна на цьому закінчити завершення задачі, але давайте розглянемо ще один випадок. Дивіться, А С – це прилеглий катет до кута А, тому за означенням функції косинус ми можемо з вами знову ж записати дані з задачі, створити відношення, подивитися в таблицю, цьому дорівнює гострий кут сорок п'ять градусів, зробити обчислення і знайти значення прилеглого катету.
Як бачимо, ми з вами щойно довели, що коли у трикутника два кути рівні, то цей трикутник рівнобедрений. І це ми з вами зробили за допомогою тригонометричних функцій. Але давайте з вами розглянемо ще один приклад застосування тригонометричних функцій. Мабуть, всі ви подорожували поїздом і мали можливість спостерігати, як під час руху поїзда за вікном змінюються об'єкти. Деякі з них змінюються досить швидко, а інші повільно, і складається враження, що начебто ці об'єкти рухаються разом із поїздом. Таке явище називають паралаксом. Але повернемося до тригонометрії. Якщо побудувати математичну модель спостереження, то утвориться прямокутний трикутник. І знаючи відстань від Землі до Сонця та оцінивши приблизно кут спостереження, ми можемо вирахувати відстань, яку ми з вами подолали. Тобто, знаючи оцей кут, приблизно оцінивши, і знаючи відстань, це, це ви з фізики знаєте, да, цю відстань, ми можемо з вами приблизно вирахувати, скільки ми з вами проїхали. Але якщо ми будемо розглядати математичну модель відносно будинку, то можемо розв'язати трохи іншу задачу. Наприклад, кут спостереження десь тридцять градусів. Ми знаємо, що ми проїхали три кілометри, ми можемо визначити відстань, на якій знаходиться будинок від нашого спостерігача. Для цього ми з вами складемо відношення, подивимося в таблиці значення синуса тридцяти градусів і знайдемо, що відстань від спостерігача до будинка становить приблизно шість кілометрів. Чому приблизно? Тому що коли ми з вами рухаємося в поїзді, все одно це досить швидко, і ми можемо тільки приблизно визначити значення кута. Якщо ми будемо знати точне значення кута спостереження, тоді ми будемо знати більш точне значення. Тригонометричні функції застосовувати можна у туризмі, при орієнтуванні на місцевості, судоходному, судоходних цілях застосовують, коли рухається корабель по океанах, морях там, чи річках. У біатлоні можна застосовувати, при грі в пейнтбол, в пейнтбол, коли там всякі стрілялки ви граєте. Да? І снайпери досить часто застосовують саме ці подібні розрахунки для влучного попадання. Але щоб мати успіх у подібних розрахунках, всім цим людям потрібна практика, і вам в тому числі. Тому не гайте час та переходьте до практичних задач. А я вам бажаю успіхів у вивченні тригонометричних функцій.